Виживання, виживання, виживання. Ох, як же людям заїжджає цей жанр. В свою чергу режисери раді старатися, тому що найбільший плюс таких фільмів полягає в тому, що можна з мінімальним бюджетом підняти солідну суму грошей. Прикладів хорошого заробітку на цьому жанрі досить таки багато. А якщо в тебе руки з правильного місця ростуть, так взагалі є шанс зняти круте кіно. Зняти, а не перезняти все під копірку. І стосовно хорошого кіно я посперечався. То що, друзі?
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Звір.
Фільм починається з виродків. Ці виродки — звичайні браконьєри, які розстрілюють майже впритул лев'ячий прайд. Але навіть з такої відстані вони не змогли влучити в одного самця. Тепер його треба знайти. Чим група, розділившись, і займається. Лев настільки крутий, що по стелсу починає прибирати преслідувачів. Без жодного звуку розібрався з одним, ну а з другим було занадто просто. Лише одне питання: де дівся третій?
Звір.
Це перша поїздка в Південну Африку.
Ні, він не вперше, а його доньки Мередіт та Нора вперше. Це Нейт по професії лікар і за сумісництвом люблячий батько, який привіз своїх дітей на батьківщину їх матері.
Мама така молода і вродлива.
Дуже шкода, що вона померла від хвороби. Батьки дітей були розлучені, і в момент, коли їх мами не стало, Нейта не було поряд. За що тепер він вислуховує при першій же нагоді від Мер.
Мені не подобається, що за ці 10 хвилин Мартін проявив більше цікавості до моїх фотографій, ніж ти за весь останній рік.
А це...
Chuck Norris, kurwa.
Знайомтесь, Мартін. Він друг сім'ї, саме до нього приїхав погостити з дітьми наш головний герой. Наступного дня туристи і Мартін збираються на сафарі.
Боже, які ж вони милі!
Наші герої насолоджуються африканськими краєвидами. До слова, краєвиди тут прекрасні. Зйомка взагалі вишка. Мартін являється власником невеликого заповідника, перлиною якого є лев'ячий прайд, до якого він часто привозить на екскурсію туристів.
Якщо якийсь лев з чужої сім'ї зайде на їхню територію, Куда і Кава стрибнуть на нього і стануть рвати на шматки або загинуть самі.
Мартін слідує до своїх звірів.
Він сам їх годував змалку.
Ну, у них тут своя атмосфера. Аж раптом чоловік помічає поранення у самиці прайду. На жаль, наблизитись до себе вона не дає.
Щоб їх.
Браконьєри.
Група їде далі до найближчого поселення місцевих жителів. І коли всі очікують побачити щось типу такого... Сорян, але ні, всі жителі вбиті.
Єдине логічне пояснення – це лев, але вони на людей не нападають.
Лев чи щось вбило чимало людей.
Відійдіть на секунду, я по вас повернусь.
Мені здається, чи не найкращий час залишати дітей без нагляду.
Норо!
Де ти, Нора?
Норо!
Ну, батя поступово готує дітей до тотального хаосу, нехай і звикають. Покидаючи поселення, по дорозі герої натикаються на місцевого, який разом з іншими пішов полювати на лева. Ну, як ми бачимо, розклад справ змінився. Мартін пішов на звуки гарчання хижака, а Нейт почав надавати медичну допомогу. У дітей точно буде кращий твір на тему «Як я провів літо». Пізніше ми розуміємо, що слідопит з Мартіна хріновенький, тому що поки він лазить по болоту, забиваючи ось такий здоровенний болт на крокодилів і всю нечисть, яка живе в цьому болоті, лев чуть не сів за кермо. Ну, типу лев на джипі. Чесно кажучи, краще б вже лев сів за кермо.
Ярик, блядь! Ярик! Ярик, пиздец!
Раптом Мартін виходить на зв'язок. Схоже, що Мартін також не вивіз свою дуель зі звіром і зараз він в заручниках у лева.
Цей сучий звір, він дивиться на мене.
Лев у нас просто універсальний солдат. Нейт дистанційно допомагає своєму другу.
Це зупинить кровотечу.
Одного вже спас, тепер настала черга іншого. В машині герої знаходять транквілізатор.
Якщо вийде, то виграєш нам 2 години.
Нейт займає снайперську позицію на даху машини, а старша донька починає бігти до Мартіна.
Why are you running?
Вони кричать як ненормальні і приманюють цим лева. Коротше, все йде не за планом. Незрозуміло мені, чому тут лев не проліз під машину. Якщо голова в нього пройшла, то й тулуб пролізе. Мередіт все ж таки пробирається до Мартіна, а Нора приймає найкраще рішення в цьому фільмі.
Він пішов?
Але мене більше шокувало те, що Мередіт сама евакуювала Мартіна, який вже втратив крові настільки, що вирубався. Лікар проводить операцію прямо в машині. Після чого старша знову починає всіх бісити.
Нас обов'язково шукатимуть, я обіцяю тобі, доню.
Не давай обіцянки, якої знов не дотримаєш.
Тихенько.
Молодша, в свою чергу, видає базу.
Дістали твої балачки.
Усе.
І в цілому це єдиний персонаж, який в цьому фільмі більш-менш тверезо мислить. Вночі Мартін приходить в себе.
Вони вбили його прадід, і тепер він мститься нам усім.
Нарешті Нейт засинає, і йому сниться сон. Але знаючи Мередіт, я взагалі б не здивувався, що вона потягнула молодшу милуватися зорями. Знову розмова, знову ось ці душевні діалоги.
Ти пробач мені, будь ласка.
Покажіть нарешті лева. Ну йому дуже мало часу виділяють на екрані, а вже пройшло більше ніж півфільма. На групу наших загублених натрапляють браконьєри, і герой майже домовляється.
Я заплачу вам.
Аж раптом
Якого дідька?
виявляється, що Мартін справжній вокер техаський рейнджер.
Він антибраконьєр.
Спокійно, молодой чоловік. Що ти робиш, чувак? Опусти зброю!
Він убив трьох моїх людей.
Заладити конфлікт і розрядити обстановку вдалося тільки леву. Під шумок Нейт намагається вкрасти машину браконьєрів, а в ній немає ключів. І тепер полювання починається на браконьєрів не тільки з боку лева, а ще й з боку нашого лікаря. Знайшовши водія машини, Нейт готується його облутати. Але раптом з'являється лев. І знову ця лярва всіх підставляє. Знаючи, що її батя пішов на таке важливе завдання, яке потребує неабиякого стелсу,
Тату.
Ми тебе чекаємо. Вся країна тебе чекає.
Ну, такого дратівливого персонажа ще спробуй створити. А ще дуже дратує те, як час від часу зображують лева. То він суперрозумна тварина, яка використовує свою здобич як приманку, то не може внюхати одну людину в радіусі 3 метрів. Нейт, до речі, у нас взагалі в диких умовах почуває себе прекрасно. Він спочатку реагує на змію, а потім ще й відганяє лева цим плазуном. Знову короля всіх звірів б'ють в спину. Я харився, що хижак не внюхав поранену людину на дереві. Тут він вже прям голову свою кладе на голову Нейта. Лев йде геть, а Нейт знаходить ключі. Тим часом лев випереджає нашого лікаря і починає кошмарити пасажирів. Дівчата вистрибують з машини, а Мартін разом з хижаком відправляється в провалля.
Ніхуя собі, блядь.
До речі, наш Мартін в кількості ХП також не поступається леву. Але все ж таки хижак вирішує поставити крапку на живучості цього персонажа. Але Мартін грає на випередження.
Ты готов, дракон ёбаный, к новому подпалу, а?
І наш любитель звірів покидає цей світ, забравши з собою хижака. Без друга, з пораненою дочкою, але живі. Нейт з дівчатам повертається назад. Правда, їхати довелося недовго, як назло, пальне в машині закінчилось. На щастя, по дорозі їм трапляється лігво браконьєрів,
Тут зупиняється браконьєр.
яке знаходиться поряд з лігвом того самого левячого прайду. Навіщо далеко ходити? Вийшов з будинку, зробив справу і одразу відпочивати. А те, що до прайду навідуються туристи і зоозахисники, які, до речі, не знають, що в закинутій школі поряд відбувається. Так, це нормально. Ну подумайте самі, якби вони вирахували браконьєрів, то й зав'язки б сюжету просто не було. Нейт дезінфікує рану і відправляється шукати воду в Африці.
Я скоро.
Ну, думаю, доки Нейт повернеться, його дівчата вже вийдуть заміж. Нейт йде, але приходить. Я не знаю, як він пережив цей вибух. Ну це ж взагалі. Чесно кажучи, після такого я очікував, що в двері з левом зайде Мартін. І знову звір не може вчуяти свіженьку рану на цей раз старшої дочки. І тільки через те, що вони себе гучно вели, лев їх і знаходить. На крик дівчат прибігає Нейт. Закривши дітей в надійному місці, Нейт виходить раз на раз з левом. І він мужик, нахуй зброю. Лев без зброї і Нейт без зброї. Тільки фаєрплей. Очікуємо, наш лікар не вивозить цю машину для вбивства. Хоча під шумок він взяв з собою ось цей карманний ніж. Але тут, як тут, з'являються представники того самого прайду Мартіна.
Ти знав, що інші леви вб'ють його, щоб захистити свій прайд.
Сам заміс з царем усіх звірів просто неймовірний. Шкода, що таких екшн сцен було дуже мало. І мені одразу на думку приходить фільм «Легенда Г'ю Гласа». Тільки Ідрісу Ельбі за цю картину Оскара точно не дадуть. Як мінімум через те, що він оклигав дуже швидко. Середня оцінка фільму «Звір» 6. Я не знаю, чому так багато. Все, за що можна похвалити дану кінокартину, так це ось За лева. Його зробили ідеально. Екшн сцени зроблені також ідеально. Стосовно цього взагалі нічого не можу сказати погано. Проблема тільки в тому, що їх мало. Замість непотрібних балачок треба було більше звіра показувати, тоді б справи були б краще. Пару слів стосовно гри акторів. Гра акторів не дуже. Я не вірю, дивлячись на них, що вони справді бачать живого лева. Також дофігіща тупих рішень персонажів по ходу всієї картини. Ну і вся ця нелогічність повністю вбиває всяке бажання дати хорошу оцінку даному фільму. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.